Пан Олещук вже зазначив в телеграм-каналі. Очевидно, про участь збройних сил і повітряних сил. А в цьому які наслідки? Чи можете ви, чи знаєте ви їх, чи можете ви їх озвучити? Наскільки уражений корабель? Чи він знищений, чи там він наразі може бути використаний російськими силами? Чи таке питання не стоїть? Ну, мабуть, не стоїть, тому що ми бачили вибух. Ну поки що користуємося, звичайно. Тим, що є, так що з'являється найоперативніше, це їхні російські пабліки. Так, можливо, ну громадяни там знімають і так далі. Тому ми бачимо наскільки потужний був вибух, яка була детонація. Ну після такого вижити кораблю ну вкрай важко, тому що це не те вже не ракети, а це вже вибухнув боєкомплект. Що там саме було? Чи то шахиди, чи то боєприпаси, ну теж дізнаємося пізніше, тому що ну можливо заявлять наші е, е, спеціальні служби, так і чи гурчі. Служба безпеки України зрозуміло, що операція спланована дійсно ну філігранно, успішно, як зазначив командувач повітряних сил, подякував пілотам так бригади тактичної авіації, також і усім причетним, як зазначив він себе на століться, тому що зрозуміло, що і е, збройні сили в цілому, і е, інші спецслужби. Теж причетні, мабуть, до от такої от операції, яка проводити ну, не так просто. І вона вже не вперше проводиться. Ми бачимо, що і слід за, флаг, за флагманом російського флоту крейсера Москва вже не один корабель було е, в потрібному напрямку післам, як то кажуть. Таким чином, і підводний човен є, і ще декілька е, плавзасобів. Ну, в принципі, то вся інформація, яку ми зараз можемо е, оприлюднити на даний момент, може у вас ще якісь питання? Питання, звісно, будуть а відповіді, які ми будемо, що ви можете розказати, це вже ще один момент, пане Юрію. Але чи можна тут стверджувати, що корабель він знаходився в порту? Чи це було поблизу саме Феодосім, тобто локації, скільки він там знаходився, і чи відомо для яких цілей він використовувався? Ну чи дійсно, наприклад, там могли бути там іранські ці боєприпаси і шахеди? Ви сказали, що пізніше це стане відомо, але якщо була детонація. Там, напевно, були якісь боєприпаси. Ну, безумовно, така, такий вибух зумовлений не, не просто підривом чогось там незначного. Це детонація боєприпасів. Великий десантний корабель використовується для перевезення як техніки озброєння, так і особового складу. Він тому і називається десантний, щоб навантажити свої відсіки так, і Переміститися швидше від одного берега на другий — Це так такі кораблі, зрештою такого класу, мабуть, і у нас був Конст в нашому складі Константин Ольшанський. Ось, власне, це, цей корабель міг використовуватись для перевезення вантажів до портів окупованих територій, зокрема на Запорізькому напрямку, в тому числі, також міг перевозити в ту ж саму Феодосію чи в інші порти. Перевозити боєприпаси, зокрема і шахеди, поки що такої інформації немає. Але, зрештою, будемо сподіватися, що якомога більше цих засобів вибухнуло цієї ночі, тому що ви бачите, ворог атакує постійно шахедами, і знищення великої партії хотілося б, що це була велика. Ну зможе дати нам певний якийсь карт-бланш, як та кажуть. Наскільки складна операція, я розумію, що всі це надзвичайно складні операції, але враховуючи те, що корабель саме був в порту, а не був там у відкритому морі, наприклад, скільки часу зазвичай може перебувати десантний корабель, отак от на одній локації, ну це все залежить від рішення військового керівництва, якщо вони приймають такі рішення не лише стосовно кораблів, ми ще бачимо авіацію, їхню, так яку вони кидають фактично близько до лінії фронту. І даючи їм завдання скидувати керовані авіабомби, от на Херсонщині три Су-34 було втрачено, і фактично ну льотчики роблять висновки: а чи варто зараз так ризикувати, а чи варто так підлітати, і так далі. Я думаю, що певний саботаж в рядах. Російських пілотів буде присутні, і так само ми бачимо, як вкотре знищений російський корабель. Я думаю, теж будуть запитання до російського керівництва. А як так сталося? Питання: до як так сталося? Я зараз вам ще поставлю про ППО, зокрема, але в Міноборони Росії повідомляють про те, що знищили український су 34 Як ви можете це прокоментувати? Ну, б у нас були. Так, якщо були Су-34, у нас були вже і російські льотчики, які їх перегнали. Ну, Су-24, ви маєте на увазі? Так, Су-24 це фронтовий бомбардувальник, су 24 м з позначкою, це літаки бригади тактичної авіації. У всім відомому Старокостянтинові вже там основне місце дислокації. Літаки, ну зрозуміло, що зараз авіація не сидить вдома. Зараз авіація на оперативних аеродромах виконує ті бойові завдання, які ви бачите зокрема і е, сьогодні. Ну звісно, що Росія буде якимось чином намагатися вкласти е, е, наївному населенню, яке не хоче думати головою. Якісь Факти про знищення української авіації ну, там по п'ять літаків наших знищують вони в себе в офіційних зведеннях, навіть міноборони не, не то, щоб якісь змі писали чи якісь там телеграми. Ні, це офіційні їхні зведення фейкові. Так там в місяць виходить весь бойовий склад авіації. Що місяця вони знищують, тому. Вірити ну попри те, вони вже в 16 почали регулярно знищувати на українських аеродромах. Тому вірити російським заявам про якісь там знищені літаки. Ну не варто. Тобто, ви наразі не підтверджуєте заяву Міноборони про те, що під час цієї атаки на Новочеркаськ російськими силами було знищено український Су-24? Ну звісно, що не підтверджує це ж вони щодня. Я ж кажу, знищують по п'ять наших літаків у себе в зведеннях. Тому жодних варіантів тут вірити не потрібно. Про що може свідчити ця атака з огляду на захист протиповітряної оборони Росії, зокрема в окупованому Криму. Тим більше на таких важливих об'єктах, захист безумовно у них є. Не треба бути наївним і думати, що у них немає ППО. Там ППО є і дуже серйозне. Його треба подолати, подолати ППО з допомогою певних тактичних прийомів, які застосовують повітряні сили, можна і завдяки гарному західному озброєнню. Ми вже це не раз бачили. Ну той ж самий крейсер Москва. Ми ж його згадуємо, флагман флоту було ж не просто так його потопити. Так було проведено блискучу спецоперацію, завдано ударів. Ну, власне, перехитрили росіян в тому випадку і продовжуємо це робити і зараз. Тому е західне озброєння, плюс е гарно сплановані е тактичні прийоми операції призводять до результату. Командувач повітряним силам пан Лощук сказав і написав в Телеграмі, подякував конкретно пілотам і всім причетним. Чи можете ви натякнути, якщо не сказати прямо, може можете сказати вже прямо, якими саме засобами, якими саме ракетами було, було поцілено в цей десантний російський корабель? Можу, звичайно, крилатиме. Тут і відповіли, і, і не конкретизували одночасно. Так а що тут конкретизувати? У нас не так багато цих засобів на озброєння, які нам передали партнери. Просто тут будуть зараз питатися журналісти цих країн, а якою саме нашою чи партнерською? Так ну кожен виробник хоче бачити результат своєї роботи, власне, такий результат, як звісно, і рекламу свого озброєння. Тобто, можливо, це е, Storm Shadow, можливо, це Atacams, тут. Але не хочем це не авіаційна ракета, Atacams ага. — це балістична. Але ви не хочете, щоб є... конкретно а скажіть, партнери, може не відкриті інформації, але в закритій інформації будуть знати від України які саме результати? Якщо та я думаю, вже давно знають, чого ж uh -huh. чого ж не знають. У нас є Storm Shadow, є на озброєнні, які нападають партнера. Звичайно, нам хотілося б ще і німецьку мати таку ракету. Під назвою Таурус це теж та колата ракети йде, що із більшою дальністю більше може летіти ніж ті дві попередні, але поки що маємо ось такі ракети на озброєнні. Пане Юрію. Скільки це могло бути ракет для ураження такого об'єкту? Ну приблизно як це має бути в кількості? Ну явно не одну е, запускають, тому щоб ми розуміємо, що крилаті ракети ворог може знищувати, може збивати це ціль дозвукова. Вона летить е, з швидкістю, ну приблизно там, ну як і російські крилагі ракети там калібр, скажімо, так летить 650-900 от, от діапазон де, от, в такому діапазоні швидкості. Тому е, російські засоби протипіхноборони можуть їх знищувати і навіть знищували не будемо говорити, що цього не було так, але все ж не знищують завдяки тим. Тактичним прийомом, про який я вам казав, більшість ракет долітає до своїх цілей. Ви бачили не раз це підводний човен, штаб чорноморського флоту. Там дуже видно ту ракету навіть зафіксувати можна на стоп-кадрі. Ось так, дякую, пане Юрію, за всі деталі, які ви змогли розказати нашим глядачам. Юрій Ігнат, речник повітряних сил збройних сил України, і говорили ми про ураження російського десантного корабля Новочеркаськ Феодосії.